Ну що, люди, вітаю!
Вітаю.
Другий день Міндоро закінчився. Можна вже якісь робити висновки перебування на цьому острові. Значить, перше, що кидається в очі, він не бардачний. Тобто після Себу це взагалі ідеальна територія. От навіть зараз ми знаходимося на доволі дикому пляжі, він реально дикий. Тобто там ззаді лишилися готелі, а тут от взагалі тільки джунглі, пісок. І то все одно видно, що тут прибирають, якось воно все нормально. Але, підкреслюю, це острів доволі великий, він більший, ніж острів Себу. І тому, що твориться в центрі острову на узбережжі, що твориться в горах, що відбувається на півдні, уяви не маю. Можливо, там зовсім все по-іншому. Із мінусів. Значить, сюди на вихідні, субота, неділя, прибувають столичні, бо це найближчий острів, курорт, пляжі і все таке. І тоді тут з людьми просто засідка. От сюди, тут всі готелі забиті і так далі. От далі. Цікавий факт про Міндоро. Це перший острів із всіх, де я був, а я вже був, ну, на багатьох островах, де я не зустрів жодної людини, яка розуміє бісайську мову. Тобто приїжджаєш там на будь-який острів з тагальської території, з кимось розмовляєш, і він хоча б трохи розуміє, або хтось є поряд, хто розуміє, бо хтось із родини з бісайських територій, або хтось там працює із Себу і так далі, і так далі. Тобто з бісайською мовою на всіх попередніх островах можна було нормально виживати з точки зору спілкування. Тут нуль взагалі. Я вже запитую, ну просто, щоб знайти когось, чи дійсно так все погано. Тобто вони не знають навіть от самих базових слів. Оце що цікаве. Далі. Тут, до речі, річка невеличка впадає в море. Вчора ми коли верталися, починався шторм. І отут пройти отак, як ми зараз, було неможливо. <laughs> Переходили по пояс. Сьогодні, зараз вночі очікується тайфун. Всі порти, аеропорти, все закрито, все рейси всі попереносили. Тобто в північній частині <clears throat> островів хаос.
Тому як ми будемо потрапляти додому, невідомо. Вже може трохи різкіше, що осідовий спосіб життя, він все-таки для двох категорій людей. Це для не занадто розумних боягузів, скажу так дуже м'яко. І друга категорія – це люди, які просто не мають інформації. Просто вони, ну, от живуть собі, живуть, як ми всі раніше або зараз живемо. І просто їм ніколи в голову не приходило, що можна от просто брати і їхати. Вони там чули про циган, чули про євреїв, ще про когось, про мандрівників, але що так можна абсолютно доволі цивільно, доволі цікаво і практично з таким самим бюджетом жити, люди просто, як правило, ну просто не мають інформації. От я один із тих, хто доносить таку інформацію. Тобто, як транзитний острів, ну як транзитний, на кілька місяців приїхати, пожити, тому що тут <clears throat> є що досліджувати, як на самому острові, він доволі великий, повторюсь, тут гора найвища 2,5 кілометри. Тобто це не Себу з його там тисячу. Тут уже це все конкретно, там, по-моєму, 1200 максимальна висота. Там є племена, ну такі, не занадто щоб дикі, але все одно повноцінні такі люди, які живуть доволі відокремлено. От, потім у мене аеропорт, звідки мені вилітати, він знаходиться на самому півдні. Я туди, можливо, якимсь чудом доїду. Парадокс весь в тому, що туди по землі потрапити неможливо. Треба їхати, знаходячись на одному і тому ж острові, треба все одно спочатку орендувати човен або знайти той човен, який як маршрутка курсує. Ну, знову ж, тайфун офіційно закриті, неофіційно місцеві мені кажуть, ну, типу, ми, не дивлячись на будь-яку заборону, малий човен, ми поїдемо. 2000 песо, тобто 36 доларів, і ми тебе туди відвеземо. Тобто спочатку треба оці 200 кілометрів, які мені треба проїхати до аеропорту, підкреслюю, він на тому самому острові. Треба спочатку це на човні обплисти ту місцевість, де конкретне бездоріжжя. Тобто уявляєте, наскільки конкретно прямо може відрізнятися ситуація, інфраструктура на одному острові, що тут, де ми знаходимося, тут ідеальні дороги, все рівно, все бетонне, все красиве, все без стиків, все дуже добре. І тобто далі йде територія, де просто бездоріжжя, і далі, де знову є дороги. І там побудували аеропорт на самому півдні, а не там, де туристична зона. Ну, тобто, це все трохи дивно, але, мабуть, для цього є якісь об'єктивні причини. Тобто треба спочатку прибути в той порт по воді, а потім ще Близько там 130 кілометрів приїхати на автобусі, і ті автобуси ходять теж нерегулярно, бо то непопулярний напрямок в силу оцих всіх нестиковок. І тоді доведеться платити як за весь автобус. Тому я підозрюю, коли я потраплю туди в центр і на південь, то це може все дуже разюче відрізнятися. От, наприклад, як острів Негрос, він теж конкретно відрізняється. Те, що там Думагете на півдні, і те, що Баколод, великий мегаполіс, півмільйонник на півночі, це катастрофічно різні території. І там ще й різні мови, там все різне. Сьогодні я побував там на сноркелінгу. Ну, тобто я подивився, що відбувається отам в воді. Ну, що вам сказати, це далеко не ті місця, як я звик. Це суто, знову ж, туристичний атракціон. По-перше, туди треба плисти човном 20 хвилин в середньому. Потім, значить, там знаходиться, ну, красиві корали, це називається Corals Garden, там все добре. Ну, це не така прямо краса, якої я тут ніколи ніде не бачив. Красивий стандартний заповідник, але не який не так під боком знаходиться, наприклад, де я жив, Себу. Коли ти вийшов і от ти вже в тому заповіднику автоматично, ще не прокинувся, ти вже серед риб. А тут це ти платиш за човен, 800 песо коштує човен, 820, якщо точно. Це там уже неважливо, від одної до чотирьох людей в такий човен можна помістити, приплисти туди. Що мені там сподобалося, що це ти там навіть не плаваєш, а ти просто заберешся за спеціальну мотузку, яка протягнута від оцих балок, які утримують човен бамбукові, до самого корпусу човна. Мотузки, ти хапаєшся за цю мотузку одною або двома руками. Я в моїй ситуації одною, іншою рукою тримаю камеру. Той човен іде на крейсерській швидкості і, відповідно, можна дивитися, можна знімати підводний світ. Ну, з точки зору, щоб побачити, що і такий сноркелінг буває для дуже пасивних, це ж взагалі плавати можна не вміти, тому що на борту човна є рятувальні жилети, рятувальний жилет, ти вже на воді тримаєшся, тримаєшся, тебе тягнуть. Ну, тобто, сноркелінг для суперлінивих, не вміючих плавати людей. <laughs> Ну от з'їздив просто, щоб подивитися, що буває ще й так. А зараз ви будете бачити цей весь підводний світ, який там є. Ну, красиве, таке саме, я ж кажу, як на Південному Себу, там, де я жив.
Оце такі враження від Міндоро. Ну, тобто, якщо брати ціна, якість, от як сюди добиратися, і все таке інше, то це плюс-мінус, все воно як скрізь. І тут більше набагато мінусів, ніж плюсів. Якщо брати ціни про житло і про все інше, ви розумієте, як тут в основному все розраховано на коротких туристів. От на них вся інфраструктура, на них всі ціни. І тому знайти от житло, щоб воно було класне на березі, і так як в інших це місцях, немає тут такого попиту. Просто воно весь розрахунок на манільських, на столичних, які приїжджають сюди на вихідних і от живуть тут вихідні, ну може там ще кілька днів. Якось оце воно так. А це от такі сумні очі.
For your YouTube, the you have photo.
А, Salamat. We now doing this photo. От. Кейн мені навіть зараз нагадала, що треба зробити нарешті нормальну обкладинку, сфотографувати, а не потім імпровізувати з цим самим, зі стоп-кадрами. Тому зараз ми цим і займемося. От, люди, оце отакі враження від Міндоро, як зміг, пояснив, якось будемо звідти вибиратися. Завтра тут я ще останній день, а може ми тут взагалі тепер на все життя. Ну, жарти жартами, ну з цим тайфуном на кілька днів можна конкретно застрягнути тут і потім в аеропорти, там натовп, всі літаки зміщуються, і це ще кілька днів можна прожити в аеропорту. Ну, тобто доволі весело. Поки все, люди.
Salud is by.
<laughs> Все, люди, це people, it's maybe all, it's maybe finish.
Oh, Salude.
Все, люди. Якось буде.